Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Хотілося вам сьогодні розказати про вплив місяця на наші молитви, енергетичні практики, езотеричні практики, на магію взагалі, яким чином впливає місяць. Так? Через те, що він впливає дуже і дуже сильно. Так? Отже, якщо ви все-таки не готові дотримуватися якоїсь фази місяця для того, аби практикувати ту чи іншу річ, ну, це нормально, ви можете практикувати, коли хочете, проте воно може мати меншу силу. Так? Усі ми повинні знати, що цикл місяця триває 29,5 днів, протягом яких місяць проходить через 8 різноманітних фаз. І я з вами хочу поділитися інформацією про кожну фазу, а також розказати про ритуалах, які будуть найбільш ефективні для цих фаз. В мене на каналі ритуали різноманітні молитви можете знайти. Так, отже, також я вам назву кристали, з якими можна медитувати, з якими можна працювати. Так, ви їх можете тримати в руках під час практики, можете класти на свій вівтар, на своє робоче місце, де ви завжди молитесь, практикуєте. Можете розміщувати навколо свічки, наприклад. А є так само ритуали, де необхідні конкретні якісь каміння, де необхідні якісь конкретні кристали. Ось. Нам треба, знову ж таки, пам'ятати, що певні ритуали, певна магія краще за все діє в певний визначений час, в певну визначену фазу місяця. І коли ви будете їх використовувати в відповідності до фаз місяця, тоді ви будете мати свої власні, набудете своїх власних знань, і це вам допоможе створити власну практику. Так, через те, що магія – це завжди творчість. Значить, почнемо ми із новомісяча. Це початок місячного циклу. Цей період ідеальний для магії, яка спрямована на нові починання. Ґрунт найбільш плодючий саме в новомісяча, оскільки місяць притягує воду з глибин землі, і це найбільш підходящий час, аби сіяти насіння. Не тільки в вашому саду, на вашій ділянці, так, але і насіння майбутнього у вашому житті. Значить, новомісяча нас кличе до магічної роботи, яка пов'язана із новими починаннями, відродженням і свіжими ідеями. Найбільш ефективні ритуали в нас є які? На оновлення, на звільнення, на любов, на нове спрямування в житті, на самовдосконалення і маніфестацію. В новомісяча найбільш актуальні кристали і каміння, такі як аквамарин, Аквамарин чудово підходить, якщо ви займаєтесь зціленням як тіла, так і душі, і бажаєте відпустити минуле. Тоді він вам найкраще підійде в практиках на новомісяча. Значить, наступна фаза – це молодик. Це третій з половиною, сьомий день після новомісяча. Місяць зростає, і це допомагає вирощувати, зрощувати те, що нам бажане. Значить, місяць виводить світло на те, що необхідно нам покращити. Навіть на те, що нам треба покращити, але ми цього не помічаємо. Це ідеальна фаза місяця для того, щоб сфокусуватися на самому собі. В цей період будь-які види самовдосконалення принесуть найкращі результати. І зростаючий місяць також допомагає знайти відповіді на самі сокровенні запитання. Це якраз той час, який підходить, щоб придивитися до своїх почуттів, відчуттів і до стосунків із оточуючими людьми. Значить, які у нас є ефективні ритуали? На сміливість, на мотивацію, на натхнення, зміну свого внутрішнього стану, терпіння та зцілення. Для роботи, який нам підходить камінь чи кристал, гарно підходить рожевий кварц, так? Оскільки його м'яка, спокійна енергія пробуджує любов, особливо любов до себе. Любов до себе – це те ключове, що повинен кожен із нас для себе засвоїти і навчитися. Також рожевий кварц відповідає за пристрасть, допомагає притягнути в життя романтичного партнера або покращити вже існуючі стосунки, які в нас є. Отже, в цей період беремо рожевий кварц і працюємо над стосунками. А енергетичні практики, так, енергетична робота нам в допомогу. Так, отже, наступна фаза місяця – це перша чверть. Ця фаза приходиться на сьомий, десятий з половиною, від 7 до 10 з половиною дня після новомісяча. Перша чверть місяця пов'язана з тим, аби приваблювати і притягувати. Так? Наприклад, багато з практиків люблять використовувати цей період, щоб знайти предмети, які пропали, тварин, які пропали, людей, які пропали. Якщо ми шукаємо нову роботу, нову любов, ми шукаємо джерело фінансування, то якраз в цей час доцільно приміняти для цього магію і енергетичну роботу. Значить, найбільш ефективні ритуали на першу чверть місяця – це На удачу, на багатство, на успіх, на любов і на захист. Далі кристал або камінь, який нам це все підсилить, всю нашу роботу. Тут пірит ми беремо. Він притягує до нас і маніфестує бажане. Пірит допомагає проявляти мудрість тоді, коли ми намагаємося призвати, прикликати в своє життя процвітання. Особливо він класний для фінансового благополуччя. Але цей камінь дуже має сильну енергетику, тому ваша енергетика має бути сильніша за нього, інакше він вас буде подавляти. Запам'ятайте, що пірит – це справді грошовий камінь, він справді працює. Отже, далі у нас зростаючий місяць. Це від 10,5 до 15 дня після новомісяча. Так як і перша чверть <clears throat> місяця, ця фаза підходить для того, аби притягувати бажане, але частіше її використовують для зміцнення внутрішньої сили і мотивації для досягнення цілей. Тобто ви розумієте, що все те, що ми просимо і намагаємося створити, залежить від нашої внутрішньої сили. Якщо сили нашої нема, то нічого в наших руках працювати, на жаль, не буде. Отже, це в нас ця фаза місяця, це якраз підходящий час, щоб слідувати якомусь визначеному плану по здоров'ю, це може бути фітнес-план, спосіб харчування. І також в цей час необхідно завершити прокрастинацію і відтягування у наших справах. Ефективні ритуали на дану фазу місяця на рішучість, на впевненість, на власну силу, на прокачку себе, на концентрацію і на ясність, так, щоб все ясно бачити і розуміти, що навколо нас відбувається. Значить, кристал або дорогоцінний камінь, який нам допоможе підсилити нашу енергетичну роботу, це сердолік. Він дозволяє звільнитися від будь-яких страхів, від хвилювань, які можуть заважати нам в реалізації наших задач і наших проєктів. Тобто ці всі ритуали ми робимо разом із залученням цього кристалу, ну, якщо ми можемо собі дозволити, звісно. Значить, у нас фаза – це повня. Це з 15 по 18,5 день після новомісяча. Значить, повня – це фаза, коли Земля знаходиться між місяцем і сонцем. Вона об'єднує найбільші, найсильніші енергії всіх фаз, а тому багато з практиків найбільш свої важливі магічні творіння бережуть саме на цей час, до цього часу. Отже, які в нас тут ефективні ритуали?
Це, звісно, на питання духовності, на здоров'я, на успіх, удачу, на зміни, на розвиток паранормальних здібностей і на прийняття рішень. Так, ми з вами за позитив, але в повню деструктивні роботи теж найкраще беруть. Знаєте, якщо ви в повню встаєте невідомо чого в 3 години ночі, значить хтось на вас наводить деструктивну роботу. Це така підказочка. Далі, значить, який нам кристал або камінь підходить, так, на повню? Тут підходить найкраще прозорий кварц. Він сам собою схожий на хамелеона і буде сприяти досягненню будь-яких ваших цілей. Значить, прозорий кварц – це могутній кристал, і його використовують, щоб підсилювати, звільняти, до себе притягувати і зцілювати нашу енергію. Тобто це енергетичний камінь, який підсилить саме нас, прокачає нашу силу. Наша фаза – це спадаючий місяць. Це після повні від 3,5 до 7 дня. Значить, спадаючий місяць іде за повнею, і це прекрасна фаза для того, аби звільнитись від того, що вам не подобається. Так, це прекрасна фаза для звільнення від негативу. Так, це, тобто, читаються різноманітні захисти, відкати, повернення, все погане, щоб життя нашого йшло. Це час для того, аби зануритися в себе. В цей період дуже добре, знову ж, потрібно придивитися до власного життя, чи ми хочемо бути на тому місці, де ми є, куди ми далі маємо йти, як маємо йти. Тут нам потрібно сконцентруватися на самопізнанні і звільненні від неприємностей, від перешкод, від того, що нам заважає, від негативних стосунків з друзями, партнерами. Це час, коли треба позбавлятися токсичних людей. Ну і очевидно, що тут у нас найефективніші ритуали на звільнення, на нові можливості, на завершення відтягування прокрастинації, на позбавлення ось від шкідливих звичок, ще я вам цього не сказала, страхів і негативних емоцій. І різноманітні негативні впливи, зурочення і так далі найкраще відчитуються і відходять саме на спадаючий місяць. Так. Остання чверть у нас місяця. Це від 7 по 10,5 день. Після повні. В цей період найлегше добратися до суті любої будь-якої проблеми і позбавитися від перешкод на шляху.
Значить, в цей період ідеально передбачати. Передбачення ідеально показують мантичні системи, ті, хто відають, краще бачать інформацію. Найкраще побачите ви саме те, що необхідно людині змінити, щоб забрати ті перешкоди, які наразі вже є. І очевидно, що тут ефективні ритуали на усвідомленість, щоб людина побачила проблеми, так? На той період, на початок нового етапу, на перехідний етап і на те, аби забирати перешкоди. Ось. Тут у нас дуже специфічний кристал для роботи, камінь. Це кривава яшма. Вона камінь сміливих, і вона асоціюється зі сміливістю. Ця наша кровава яшма, вона ефективно забирає перешкоди і відкриває нам закриті двері. Для цього з каменем треба багато взаємодіяти, щоб він безпосередньо наших рук торкався. Вона збільшує енергію, збільшує силу і допомагає нам досягнути бажаного. Так, і що? І ще в нас лишилася фаза місяця. Отже, ще одна фаза місяця – це старий місяць. Значить, дана фаза починається з 10-го з половиною дня після повні і продовжується до початку новомісяча. Коли місяць зникає з нічного неба, тоді наступає час працювати із магією заборони. Тут вже позбавляються таких негативних енергій, як хаос, позбавляються від таких явищ, як привиди, як те, що людину переслідує ночами, наприклад, тривожні стани, проблеми, хвороби. Це все найкраще відходить на старий місяць. Також відаючі використовують цей період і цю енергію для того, щоб позбавити весь світ від прихованого зла. Тобто тут ось такі найкраще читати замовляння, молитви, ритуали і так далі. Отже, тут у нас ефективні ритуали на заборони, на зв'язування, ну тобто, щоб ми могли обмежити інших людей у згубних різноманітних впливах на нас. І ефективні тут ритуали на захист. Тут чудово лягають захисти.
Тут нам необхідний камінь для роботи – чорний турмалін. Чорний турмалін, він відсікає, відштовхує низькі енергетичні частоти, які можуть наносити нам шкоду. Також вважається, що він захищає від магнітного, електромагнітного випромінення і інших потенційних загроз. Так. Отже, такі у нас є фази місяця. Вам пройшлася по них. Такий невеличкий, можна сказати, так, підказ. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, звертайтесь на персональні консультації. Буду рада за будь-який зв'язочок. Якщо не можете знайти контакти, бо таке трапляється в підписників, пишіть в контактах, пишіть в коментарях свій номер телефону, всім напишу. Ось, благодарю всім всього найкращого і користуйтеся енергіями місяця во благо, ваша берегиня.